Дорогі брати і сестри, що в цей вечірній спокійний час ми знайшлися в домі молитви. В нашій країні неспокій. І цей неспокій, він передається в наші серця. Цим неспокоєм сьогодні, можна сказати, захвачена вся країна і всі люди. І ми, як громадяни України, нам не просто так, що відбувається в Києві, в інших містах, але ми люди, які глибоко віримо в Бога. Ми люди, яких Бог в свій час зупинив на дорозі гріха. Ми люди, які пізнали Божу правду, які вкусили благодать Божу, яка веде нас до вічного і благословенного неба. І сьогодні ми маємо незвичайне, можливо, зібрання, де декілька церков прийшли у дім Господній, щоб прославити ім'я Боже і просити захисту і милості нашого Бога. Бажання моє зачитати місце Слова Божого Івана від святого Іоанна. Один вірш читаю, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Господь Ісус Христос сказав ці слова для учнів своїх. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Тривога сердечна, вона завжди присутня в нас, людей, як би ми не були великими героями, які б ми духовними людьми не були, все рівно та тривога, вона закрадається, особливо в такий відповідальний чи неспокійний час, який переживає сьогодні наша країна. Бог дав для нас двадцять більше років повної свободи. Ми дихнули, можна сказати, свободою духовною і свободою політичною в якійсь мірі. І нам було добре славити Бога. Багато людей за цей час прийшли і пізнали благодать Господню. Але ми знаємо, що є той, який перешкоджає, є той, якому зовсім не подобається, коли в світі, чи в країні, чи в сім'ї, чи, можливо, десь в суспільстві спокійно. Він той, який приносить неспокій. Він є князь всякої неправди. Він є ворог Божий і ворог людський. І він думає тільки про те, щоб вкрасти, вбити й погубити. І коли ми читаємо це місце Слова Божого, ці слова були сказані нашим благословенним Господом перед Його стражданням. Учні відчували, щось має статись. Господь відверто говорив з ними, що Він іде на страждання і смерть. І ми читаємо, що вони настільки в переживаннях були, що вони ужасались, написано. І ось цей самий момент Господь приносить спокій в їхні серця. Коли ми читаємо по воскресінні з мертвих, коли Христос воскрес із мертвих, і Він прийшов там, де учні були зібрані, що Він їм сказав? Мир вам! Він міг би докорити, він міг би щось сказати для них, чому вони так зробили, чому вони залишили Його, чому вони відрекалися від Нього. Але він бачив ці розбиті, змучені серця. І він, наш благословенний, воскресший Христос, приносить мир в їхні серця. Дорогі мої, і цей мир, він є особливим. І цей мир, він є ще чимось надзвичайним, тому що це божественний мир. Післання апостола Павла до Филип'ян, два вірші, що зачитаю з четвертого розділу, шостий вірш і сьомий. Апостол Павло пише ці слова з в'язниці, і він пише до Филип'ян такі слова: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від всякого, усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Я думаю, що тоді, коли писав апостол Павло цей лист у церкві в Филиппах, був також неспокій. Можливо, це були гоніння, можливо, це були труднощі, можливо, це були деякі переживання, які переживала церква в Филиппах. І апостол Павло, досвідчений Божий муж, він пише слова такі: ні про що не турбуйтесь. Хіба можна не турбуватись, коли ти дивишся на знущання над людьми, яке бачимо ми сьогодні? Але апостол Павло каже, не турбуйтеся, тому що ми, ви всі в Божих руках. І він каже, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням, з подякою. Ось ціль наша сьогодні. Ми прийшли в дім Господній, щоб Молитися до нашого Бога, щоб просити в Нього ласки, щоб просити в Нього милости, щоб просити в Нього захисту, щоб просити в Нього правильного бачення людям, які сьогодні взяли на себе роль дуже високу. І наша молитва має бути за цих людей. І апостол Павло пише: виявляйте ваше бажання молитвою і проханням. О, як сьогодні, як ніколи, потрібна молитва, прохання. Як ми маємо сьогодні принизити себе перед Богом і розуміти те, що все в Його владі, все в Його руках, і все, що Бог посилає без волі Господа, нічого абсолютно не є. Відносно миру ми читаємо дуже багато, в Слові Божому є написано місце, особливо Бог говорить до Ізраїля про мир. Він каже пророка Ісаї, якби ти виконував і йшов дорогою моєю, то мир був би твій дуже великий. Але Ізраїль звужував Божу дорогу, він якось по-своєму йшов, якось старався йти своїми шляхами і своїм баченням, і в результаті вони втрачали мир, але вони молились до Бога, і Бог давав їм відповідь. На що хотілося б ще звернути увагу, апостол Павло пише: виявляйте ваше бажання молитвою, проханням з подякою. І тоді, коли ми в молитві уже дякуємо Бога за те, що Господь сильний дати відповідь на нашу потребу і на молитву, що відбувається? І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші і думки в Христі Ісусі. Мир Божий. Христос сказав: я даю мир не такий, як світ дає. Сьогодні світ дочасно щось може дати. Сьогодні десь, можливо, як ми прожили в мирі, в гарному, в гарному такому, можна сказати, благословенному краї, де був мир і благодать була, але ми бачимо, що це тимчасове, є щось надзвичайно цінне. І хотілося б, щоб сьогодні ми, як віруючі люди, могли розуміти, тільки мир Божий, Він може зберегти серця наші і думки в Христі Ісусі. Як часто наші думки сягають дуже далеко. Як часто сьогодні люди різні прогнози виносять. Я пам'ятаю, в дев'яносто першому році, коли у серпні місяці стався переворот, і ми прийшли на роботу, і начальник у нас був такий молодий ще чоловік порівняно, і він почав прогнозувати, що має. І по його словах, це щось мало бути надзвичайно велика катастрофа, громадянська війна і так далі.
Але Бог повів зовсім інакше. Старші люди, ми пам'ятаємо, як Бог повів нас, і ми вдячні Богові. Ми сьогодні не маємо прогнозувати багато наперед. Ми маємо повністю доручити цю справу Богові. А ми, як люди, маємо в молитві виявляти наші бажання молитві з проханням і з подякою. Нехай, брати і сестри, мир Божий, що вищий від усякого розуму. О, якби сьогодні ці високі, високопоставлені люди, які мають високий розум, які досягли в житті так багато, і, можливо, через них Бог відкрив для нас деяку, в якійсь мірі полегшення в праці, в інших моментах життя, якби вони могли зрозуміти, що значить мир Божий, якби вони могли відкрити серце своє для Господа, і щоб мир Божий запанував у їхніх серцях, яке це було благословіння. І нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже серця наші і наші думки в Ісусі Христі. Ми зараз будемо схилятись перед нашим Господом. Ми будемо дякувати Бога за те, що Він провів до цього часу церкву свою, Україну взагалі як нарід, як націю. Ми мали спокійний, мирний час. Були деякі теж тривоги, ми знаємо, Господь провів, і ми віримо в те, що Бог сильний провести нас і в цьому переживанні. Але ми маємо, схилившись перед Господом, молитись, дякувати і просити Його, щоб Бог надалі повів нас і щоб мир Господній панував в серцях людей, щоб мир Божий міг керувати розумом і серцями, і діями, і рішеннями людей, які приймають рішення. Це так важливо. Дорогі брати і сестри, від нас, простих людей, так багато залежить. Коли ми читаємо, були складні хвилини чи ситуації в житті народа Божого Ізраїля, і коли вони ставали молитись, ми знаємо, яка це була молитва. Можливо, там не, не все, не весь Ізраїль був зібраний, але люди молилися, і Бог чув їхні молитви. Ми віримо в те, що Бог чує наші молитви, і ми зараз будемо молитись, дякувати Його і просити, щоб Бог післав і зберіг мир нашій країні. Амінь. Молимося.